Вибух.
Там настільки все було щільно всіяно цими мінами.
Дальше третья, четвертая.
Неможливо було нормально працювати, неможливо було робити якесь оперативне розмінування. І коли ми там вперше заїхали там в Тростянець, то ми там були, можна так сказати, на розхват.
Це вона була, це оця частина.
Кожен двір просили, щоб ми до них заїхали. І сам хвостовик.
Це із урагана, так?
Ми як сапери, як вибухотехніки працюємо повільно, обережно, кожен будинок ми оглянемо, кожну прилеглу територію оглянемо, але ж на це все потрібен час. Моє життя змінилося таким чином, що після повномасштабного вторгнення в нас з'явилося дуже багато роботи, особливо в перші дні, в перші місяці, що стосується нашої області. Ми вперше зіткнулися з мінно-вибуховими пристроями, з мінами, які ми до цього бачили лише в книжках. Вперше ми зіткнулися з мінами-пастками, це в Харківській області. Коли ми туди приїхали і почали уже роботу на Ізюмському, Балаклійському напрямку, то вже там ми багато зустріли мін-пасток, які вони закладали. Були такі міни, там, як МОН-50, які розбиралися, і всередині там були в них зроблені пастки. А більше зіткнулися вже в Херсонській області. Саме там ми вперше побачили міни-пастки, і що промислового виробництва, так і саморобного виробництва. І там настільки все було щільно всіяно цими мінами, пастками, що просто неможливо було нормально працювати, неможливо було робити якесь оперативне розмінування. На все потрібно було час, на все потрібно було ретельно оглядати, тому що дуже багато як і вибухотехніків, так і з працівників там ДСНС, військових, які отримували травми під час розмінування, які і загинули під час розмінування. І саме там ми зіткнулися вперше з мінами, які вони клали під протитанкові міни, міни-пастки, які були під протитанковими мінами, під різного роду предметами. Також і були це великі габаритні там ящики, від яких знаходилися міни-пастки, коробки і різного роду підозрілі предмети. Було таке, що і переживали, і був таке відчуття страху, тому що предмети нові, ти ніби про них там усе знаєш, і як цей предмет себе поведе, ти не знаєш, тому що в багатьох вибухонебезпечних предметах є там і система самоліквідації, Яка з якихось причин не спрацювала. В деяких предметах є там системи там, із сейсмодатчиками, які повинні там спрацьовувати на рух людини, і вони не спрацювали. І ми знаємо, що біля цих мін проходили люди, але в цей самий момент, коли ми з ними могли працювати, вони могли якось себе повести некоректно. Так що так, якась внутрішня тривога і переживання були.
Працюємо по місцях виявлення таких предметів, де знаходилися, де колони ворожої техніки, де стояли колони ворожої техніки, а також колони, які були знешкоджені або які не були знешкоджені, але вони переїхали і після себе позалишали сюрпризи.
Ми зачищали території для того, щоб служби могли провести лінії електропередач, зачищали території, щоб служби могли підключити мобільний зв'язок, щоб могли лінії, газові лінії під'єднати, щоб в людей було там тепло, газ. Також прочищали території, щоб люди могли транспортними засобами нормально проїхати до населених пунктів, щоб могли вести людям гуманітарну допомогу. Було таке, що просто дорогу в одну сторону пробивали, дивилися, щоб вона не була замінована. І той самою дорогою назад ми ще раз повторно робили прочищення. Ми там познайомилися з хлопцем, йому було 14 років, він там з братом, вони їздили і шукали собі дрова для заготівлі на зиму. І ми так з ними розговорилися, він нам розказав і описав предмети, які він бачив саме біля населеного пункту, де він проживав. Ми його взяли до себе в автомобіль, щоб він нам приїхав, приблизно показав місця. Так, дійсно, ми побачили, що там було дуже багато як протипіхотних мін, так і протитанкових мін. Там була і система дистанційного мінування такими мінами, як ПОМ-2, мінами ПФМ. Також там були і новітні російські протитанкові міни, які там стояли. Там видно було, що вони тримали свої позиції поблизу цього населеного пункту і дуже гарно мінували. Там просто неможливо було нормально ходити, нормально проводити якесь розмінування. Він нам розказав, що він ходив по всіх цих дорогах, що він оминав усі ці міни, що коли ми прийшли, вже почали там наносити на карту приблизно розташування мін і приблизно вже говорити про те, які міни первими зачищать. Він нам сказав, що він ходив і біля цих мін, і біля цих мін, і на цій ділянці місцевості він був, і на цій ділянці місцевості був. І це просто від таких слів, знаєте, як то кажуть, і волосся на голові підіймається, бо тому що дитина років 14 ходила біля цих вибухонебезпечних предметів, можна так сказати, Це як прогулянка по дуже тонкому льоду. Коли ми там вперше заїхали там в Тростянець, то ми там були, можна так сказати, на розхват, тому що буквально кожен двір просили, щоб ми до них заїхали, тому що в одному дворі там були залишки там від системи залпового вогню, в іншому дворі були залишки там після обстрілів, там то мінометних, то артилерійських, деякі з приватних там будинків, де знаходилися ворожі війська, де вони готували свої там то позиції. Люди зразу дізнавалися, що сапери, просили, щоб ми оглянули їхні будинки, їхні там прилеглі території. Ми як сапери, як вибухотехніки, ми працюємо, ми нікуди не спішимо, тому що треба на кожен предмет звертати увагу, потрібно дуже обережно оглядати територію, оглядати залишки того вибухонебезпечного предмета, який залишився. Була у нас одна історія, де ми оглядали пекарню в Тростянці, там базувалися ворожі війська. Ми вирішили з колегою передати транспортний засіб, який був в нас, на цю пекарню. Їм ні на чому було возити ні хліб, ні сировину для приготування хлібу.
То цей автомобіль, ми його забрали, цей автомобіль. Ну, трошки його там довели, подмарафетили, і все, він працює сьогодні до сьогоднішнього дня.
Це ж ви хліб розвозите ним, так?
Конечно, конечно, хліб розвозимо. Розвозимо хліб.
Зачистили це приміщення, пекарня почала працювати, і якраз транспортний засіб став йому нагоді. Наша робота полягає таким чином, щоб люди себе відчували в безпеці, щоб люди були впевнені в кожному своєму кроці, що їхній крок буде безпечний, і їхній, і їхніх дітей.